Їxav я якocь в маршрутці. На сидінні поруч виридував xлoпчик років шести. Його мама байдуже дивилася у вiкнo і не реагувала. А він смикав і смикав її за рукав. За вікном пропливали дерева, накрапав дощик, було сіро. Дитина щось вимагала або щось стверджувала. І тут раптом, як розвернеться від вікна до нього, як смикне його за руку на себе і як прошипить: «Що ти хочеш від мене?» Він заткнувся від несподіванки. «Що ти хочеш, я тебе питаю? Та ти взагалі знаєш, хто ти такий? Ти ніхто, зрозумів? Ти ніхто». Вона це видихнула йому в обличчя і просто виплеснула. Хлопчик дивився на неї, і мені здалося, що у нього тремтить голова. Або це я тремтів. І відчув, як спотіє спина. Пам'ятаю першу думку. Невже це вона йому каже? Про кого вона думає в цей момент? «Бачити тебе не можу», – прошепотіла вона. «Так ти ж вбила його», – сказав я, але ніхто мене не почув. В маршрутці, як ні в чому не бувало, продовжували дрімати люди. Я сидів не рухаючись, а хлопчик не плакав. Вона відкинула його руку і знову повернулася до вікна. Він уже не виридував. Він притих якось відразу. Він дивився в розірвану спинку сидіння навпроти і мовчав. А у мене було бажання встати і при всіх ось зараз просто розірвати її на частини і сказати їй: «Це ти, нікчемна мати. Це ти, ніхто, ти ж вбила його». Клянуся, я б зробив це. Тільки хлопчик стримував мене. Я закрив очі і став глибоко дихати, щоб заспокоїтися. А коли відкрив їх, побачив цукерку. Молодий хлопець, схоже, студент, такий світлий, кучерявий, в джинсовому костюмі простягав цукерку хлопчикові. «Бери, це тобі». Той взяв. І тут же хлопець простягнув йому другу цукерку. Хлопчик почекав і взяв другу. Далі відбувалося дійство, згадуючи яке я ледве стримую сльози. Хлопець не став їсти. Він торкнувся маминої руки. Вона не відразу повернула до нього обличчя, але все-таки повернула. І, видно, хотіла добити його. Але він простягав їй цукерку. Вона подивилася на нього, на цукерку. Я бачив, як вона здивувалася. Тоді він поклав їй цукерку в руку. Вона як опеклася, швидко повернулася і сказала: «Я не хочу».
Дві цукерки лежали у нього на долоні. Руку він не опускав. Їж сам, сказала вона і тихо додала. Я не хочу. Чесне слово. Тоді він поклав цукерку до неї на коліна. Я ніколи не забуду цю паузу і цю дорослість. Переді мною за кілька хвилин цей хлопчик став чоловіком. А вона зі злої, роздратованої стала красивою та молодою жінкою. У всякому разі, це я так відчув. Вона мовчала. Довго-довго мовчала і дивилася на нього так, немов тільки побачила. Потім обняла. І він її обняв. Потім він розгорнув цукерку і дав їй. І поки вона не поклала її у рот, сам він її не їв. Ви уявляєте таке? Це був ще один шок, але вже інший. Я тоді подумав про себе. Ось ти сидиш, такий праведник. Ти хотів встати, звинуватити, ти хотів її розірвати, переробити. І ти б нічого не добився, крім скандалу і лайки. А цей хлопчик, подивися, наскільки він мудрий, який він великий, цей хлопчик, він взяв іншим і проник до самих печінок, до серця та до сліз. А ще цей молодий хлопець, який дав йому дві цукерки, подумав я. Адже не просто так він дав дві. Я озирнувся. У задньому склі маршрутки побачив цього молодого хлопця. Він ішов вдалині по вулиці через накрапаючий дощ. А мама і син сиділи, схиливши голови один до одного, як молоді закохані. Тут водій оголосив мою зупинку. Я, виходячи, доторкнувся до руки хлопчика. Я цим сказав йому спасибі. Не думаю, що він зрозумів, але це не важливо. Я назавжди запам'ятав цей урок. Запам'ятати то запам'ятав, але повинні були пройти роки, щоб я його усвідомив, що це і є справжнє, про яке не всі дорослі знають, що тільки прикладом і виховуючи, не криком, не звинуваченнями, не биттям, ні. Тільки приклад працює, більше нічого. І хлопчик цей приклад показав. І їй, і мені. Він змінив нас. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром.